Розділ 22 Мужі, браття і батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більша настала. А він промовляв Я, юдеянин, що родився в кілікійському тарсі, а вихований у цій місці. У ніг гамаліїла докладно навчений закону отців, горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерти цю путь і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок, як засвідчить про мене первосвященик та вся старшина. Я від них був узяв навіть листи на братів і пішов до Дамаску, щоб тамтешніх зв'язати і привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як у дорозі я був і наближався до Дамаску півдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба. І я повалився на землю, і голос почув, що мені говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А я запитав: Хто ти, Господи? А Він мені відказав: Я, Ісус Назарянин, що Його переслідуєш ти, а ті, що зо мною були, правда, бачили світло. Але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав, що я, Господи, маю робити. Господь же до мене промовив: уставай та йди до Дамаску, а там тобі скажуть про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того, неведющим я став, і присутні зо мною за руку мене повели. І до Дамаску прибув я, а один муж, Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув, і, ставши, промовив мені: «Сам брате, стань ведющий, і я хвилі тієї побачив його, і озвавсь він до мене. Бог отців наших вибрав тебе, щоб Ти волю Його зрозумів, і щоб бачив Ти праведника і почув голос із уст Його. Бо будеш ти свідком Йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер чого гаєшся, уставай і охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши імення Його. І сталося, як вернувся я в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я і побачив Його, що до мене сказав: поспіши і піди хоч з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва Твого, про мене. А я відказав самі вони, Господи, знають, що я до в'язниці садовив. Та бив по синагогах отих, хто вірував у тебе. А коли лилась кров твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв, і одежу вбивців його сторожив. Але він до мене промовив: Іди, бо пошлю я далеко тебе, до поган. Я ж до слова цього його слухали. Аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи, геть такого з землі, бо жити йому не годиться. І як вони верещали і одежу шпурляли і кидали порох у повітря, то звелів Тісяцький у фортецю його відвести і звелів вичуванням його допитати, щоб довідатися, з якої причини на нього вони так кричали. І Як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв, Хіба би чувати дозволено вам, громадянина римського, та ще не засудженого. Як же сотник це почув, то подався до тисяцького і завідомив, говорячи, Що хочеш робити, бо ж римляне цей чоловік, підійшов тоді Тисяцький. Та й поспитався його, Скажи мені, чи ти римлянин? А він так відказав, відповів на те тисячкий за великі гроші громадянство оце я набув. А Павло відказав А я в нім і родився, і відступили негайно від нього, оті, що хотіли допитувати його. І злякався тисяцький, довідавшися, що той римлянин і що він і зв'язав був його. А другого дня, бажавши довідатись правди, у чому юдеї його оскаржають, він звільнив його та звелів, щоб зібралися первосвященики та весь Синедріон. І він вивів Павла і поставив його перед ними.